Наступний матч розпочався. І в цьому матчі, друзі, забито швидкий м'яч на першій хвилині колективу NoName-KonteynerBar. П'яскорський. П'яскорський! Грає голкіпер. Клюшніченко. І ще момент. Удар. Другий. Влітає у ворота Зубача Клюшніченко. Зараз він визначається. Шоста хвилина, номер п'ятий. Подвоє рахунок. На номера 7 Ісмакаєв. Перевів Ісмакаєв. Клюшніченко знову зачепиться. Клюшніченко. Клюшніченко. Правіше Ісмакаєв з м'ячем зустрівся. Момент Ісмакаєв видає цю передачу. І третій гол забиває NoName-KonteynerBar. Поліщук. Протягнув м'яча на чужу половину поля. Страж NoName-KonteynerBar. Удар. Який взяв на себе Ісмакаєва. Не дається обігрувати. В центральному колі Куликов. П'яскорський. Нурі проскочив опонента. Удар. Фіксує. Клюшніченко. Чай по м'ячу першим дотиком. Прожейко. Тривається атака. Простріл. Поліщук завдає момент. Гуртовенко.
Нагребецький. Удар від нього. Поліщук реагує. Направо. Мозговий. В центрі. Мозговий викотив і Баришевський момент. Баришевський не переграв гол. Піскорський. Простріл від Баришевського. Поліщук. Контейнер бар переходить Поліщук. Кіпер з центрального кола ліворуч. Прожейко. Поліщук. Сергій Прожейко. А Прожейко з лівої. Друзі, летить м'яч у ворота. Автогол відбувся на 26-й хвилині. 4-0.
You don't wanna play with me, the forfeit. Oh shit, took it to a place they never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Put your fucking tiger in the eye, I feel like Rocky.
Піскорський. Мозговий. Піскорський. Нагребецький. Нагребецький. М'яч у голкіпера. Поліщук. Поліщук, друзі, він знову прицілюється. Гол від голкіпера. Гол від стража NoName-KonteynerBar на 29-й хвилині 5-0. Нонейм.
Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Направо пас. Переведення від Алтухова. Переведення від Куликова. Але потім, що відбулося, грає рукою Володимир Пяскорським Клюшніченко. Сергій Клюшніченко змагається Юрій з ним. Забирає Пяскорський. Коли вибігають Баришевський. 35 хвилина, Володимир Нагребецький. Момент. І Пяскорський. Вхід. Пяскорський. Момент, друзі. Падіння фіксується для Богатирьова. Зараз партнери йому надають можливість забити з пенальті. Забиває Василь Богатирьов із пенальті. Нагребецький. Баришевський. Пяскорський шанс. Ногу голкіпера влучив. Ще один удар. Тут уже на себе приймає Дмитро Татаренко. Номер 22.